Якщо ми беремо клубний баскетбол, то ми дійсно не дуже будемо там конкурувати, так? Тобто це буде якась Португалія, як якось Дніпро грав, так? Тобто це буде Словаччина, мені здається, це буде якісь клуби Румунії, ось десь цей, тому що важкувато, перш за все, знову ж таки, гроші, які зараз є в українському баскетболі, так? І якість гравців, які на ці гроші приїжджають і грають. Якщо ми навіть кажемо про легіонерів, скажімо так, так? І плюс, ну, ще раз кажу, багато хто виїхав за кордон і багато хто грає за кордоном, і оця молодь, яка виїхала до 18 років, зараз має ті, хто мають підпитувати, так, приходити на заміну ветеранам, то їх зараз немає, їх мінімум, так, і їм треба 3, 4, 5 років, скільки так, щоб дати, скажімо так, добру заміну, файну заміну <laughs> ветеранам. Тому що якщо подивитись MVP місяця Конєв, Сандул, Буренко, Агафонов.
Всі старі.
Зараз Кольченко повернувся, <laughs> стане якимось MVP місяця. І що? У нас всі 35 плюс MVP місяця.
Ну, да.